За горою не стало річки. По узбіччях залізо бите. В Богоматері біле личко. Дощовим, кажуть, буде літо. Люди кажуть, і я їм вірю. Люди добрі. То час лихий. Різним був я, був. Днина сіра, з того, мабуть, мовчать птахи. А що діється? Ти питала. Все би стало до ладу в нас. Все би знову почать. З начала, щоби щасного. В добрий час. Люди кажуть, і я їм вірю. Люди добрі. Їм трудний путь. Різним був я, був. Днина сіра. З того, мабуть, птахів не чуть. За горою не стало річки. По узбіччях залізо бите. В Богоматері біле личко. Дощовим, кажуть, буде літо.